Guten Morgen, guten Tag. Guten Abend, gute Nacht. Schönen Abend, schönen Tag. Auf Wiedersehen und bis Montag. Schönes Wochenende wünsche ich dir. Schönes Wochenende wünsche.
Це не просто купа капсул, вони всі жиророзчинні, тому разом засвоюються краще. П'ю їх вранці після сніданку. Омега-3 – це база для серця і судин, вітамін D3 для імунітету та кісток, Memory Up – це антиоксиданти для пам'яті і концентрації, та лютеїн – вітаміни для зору. І саме головне, всі вони безпечні, сертифіковані, міжнародний стандарт якості GMP.